Так, добрий день, любі друзі. Сьогодні урок математики. Второй на сьогодні, значить, тема вибрав по геометрії для восьмого класу. Розв'язання задач на паралелограм, на теорему Піфагора. Ну, всі знають, давайте повторимо. Поїхали. Так, умова така. А Б С Д маємо паралелограм, А Б С Д, да? Б Д діагональ шістнадцять одна, а друга А С двадцять. Так? Є. За умовою задачі, що у нас діагональ Б Д перпендикулярна А Б. Тут А Б перпендикулярна Б Д. Оцей угол дев'яносто градусів. Так? Так, по-перше, нам знати властивості паралелограма. Це що в них паралельні сторони. А Д паралельно Б С і А Б паралельно С Д. Так? Тепер треба знати властивості діагоналі е, паралелограму, що вони е, перетинаються в одній точці, ну це понятно, що в одній і точкою перетину діляться пополам. Тобто А О дорівнює О С дорівнює десять, червончик, да? І О Б дорівнює О Д дорівнює вісім. Ну, шістнадцять пополам. Так, поїхали, да? Тепер у нас що? Нам треба знайти А Б і Б С якось, да? Ну, там знайти всі сторони нам потрібно. Ну, хоча б А Б і Б С. Остальні легко будуть, так? Значить, що ми маємо? Треугольник розглядаємо, трикутник, бачимо, що він прямий угол. Значить, вже нам підказується, що трикутник, мабуть, якийсь прямокутний, да? А Б О, прямокутний, да? У нас катет А Б невідомий, Б О відомий вісім, і гіпотенуза О А у нас десять, да? Можемо легко знайти по теоремі Піфагора катет А Б. Давайте А Б квадрат плюс Б О квадрат дорівнює А О квадрат, гіпотенуза, да? Вона саме більше буде у нас. Так? Звідси А Б квадрат дорівнює А О квадрат мінус О Б квадрат. Давайте підставимо. А Б дорівнює корінь квадратний, звичайно. десять квадрат мінус вісім квадрат. сто мінус шістдесят чотири, це що у нас? тридцять шість, корінь це шість. шість см. Тобто А Б дорівнює С Д і дорівнює шість. Бачите, позначив однакові сторони двома рисками. Це так все в геометрії робиться. Тобто А Д дорівнює Б, це одна риска, тут по дві риски, бо ну, різні, понятно, вони шість і шість, так? Знайшли. Тепер треба Б це знайти якось, так? Що ми дивимося? Ага, ми знаємо, що є А Б паралельно С Д, вот, і січна Б Д у нас, так? Тоже ви легко бачите. Оці якраз кути, дивіться, ці кути А Б Д, він дев'яносто, дорівнює куту Б Д С. О, дивіться, так? Бо це січна, вони однакові тоді от. Вот.
Е, вот, B D C, дивіться, написав, дорівнює А Б Д. Дорівнює дев'яносто. Тобто я позначив угол D прямий у нас. Тобто опять якийсь виникає прямокутний трикутник. B D C, понятно, легко. Да, у нас катет B D, катет C D, гіпотенуза B C. Хорошо. C D у нас катет шестерочка ми знайшли, да? А B D за умовою шістнадцять, да? Тобто ми тепер можемо до теореми Піфагора опять знайти B C квадрат. Тобто B D квадрат плюс C D квадрат дорівнює B C квадрат. Так, є. Підставляємо. B C дорівнює корінь квадратний. шістнадцять квадрат плюс шість квадрат. двісті п'ятдесят шість плюс тридцять шість, да? Буде двісті дев'яносто два. Ну, корінь не извлекається. Але можна розкласти на чотири, на сімдесят три. Да, добуток двісті дев'яносто два. Перевірили? Є. Тепер корінь чотирьох це двоєчка. Ну, а сімдесят три залишається. два корня сімдесят три. Тобто B це дорівнює А, де буде два корня сімдесят три СМ. І А Б дорівнює С Д дорівнює шість СМ. Ну, можна периметр знайти. Вот. Можна ще щось пошукати. Там, якусь, може, висоту можна пошукати. Так. Сторони знайшли, властивості знаємо. Все. Дякую за увагу. Всім пока-пока.